Ти просто лежиш, дивишся в стелю, і тобі абсолютно нічого не хочеться робити. А ніхера собі, я о, а, о, м. Просто ваша каша по факту. Щоб не було оцього різкого спаду вниз, я зараз намагаюсь не підніматись дуже високо. Якось так сложно говорячи, мені здається. Hello, hello! Вітаю тебе у себе на каналі. Мене звати Анет, і я сьогодні хочу з вами поговорити на тему, яка зараз турбує супер багато людей. Як я все встигаю? Як взагалі я така продуктивна? Я хочу поговорити про свої основні поінти, що змушує мене бути такою продуктивною. Ну що, ви готові? Полетіли! Я взагалі все своє життя думала, що я дуже жорсткий lazy potato. Ну, lazy potato – це одна з моїх, знаєте, таких якорних фраз, які я постійно використовую, і я навіть зараз і дуже часто відчуваю себе lazy potato. Взагалі, я хочу одразу попередити, що в мене теж бувають моменти, коли я абсолютно нічого не хочу робити. Я це називаю таким етапом мінімального вигорання, коли ти, типу, не вигораєш повністю, да, але коли в тебе є ось це відчуття, що ти просто лежиш, дивишся в стелю і тобі абсолютно нічого не хочеться робити. У мене теж таке буває, я вважаю, що це нормально. І я зараз, ні, не так, я не вважаю, що це є нормально, і я намагаюсь просто зробити так, щоб цього часу було мінімально, і я була просто постійно в рівному стані. Тобто, наше життя, воно як хвилька, да? Наше життя, воно як хвилька. І наш емоційний стан, відповідно, він теж як хвилька. І емоції, і те, наскільки натхненно ми працюємо і йдемо до якоїсь мрії, цілі, це теж воно йде як хвилькою. Тобто, коли це, давайте скажемо про запуск, наприклад, або про нове хобі, або просто про нову ідею, наприклад, як YouTube, де я знімаю. Я знаю, що зараз я на піковому стані свого ентузіазму, коли я хочу дуже сильно розвивати YouTube. На цій енергії я просто лечу, лечу з шаленою швидкістю. Але рано чи пізно в мене настане міні-вигорання, коли я зрозумію, що я просто дуже сильно виснажилась, я просто дуже сильно втомилась і так далі. І тому для того, щоб не було оцього потім різкого спаду вниз, я зараз намагаюсь не підніматись дуже високо. Тобто я зараз намагаюсь більш рівно і плавно іти до реалізації своєї мрії. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що те, що я вам буду сьогодні розповідати, це є мої допоміжні засоби, да, те, що я зараз роблю, те, що я використовую в своєму житті для того, щоб бути на цьому рівному плаву, для того, щоб не уходити вниз і не підніматись занадто сильно вверх. Тому що в мене так само, як і у вас, є такі стани, і я вважаю, що це цілком нормально, але краще <laughs> іноді бути просто в рівному, аніж ось так от хвилькою. По моїй логіці, з цього має випливати питання про ваш моральний стан. Тобто продуктивність, вона безпосередньо залежить від того, наскільки ви себе зараз почуваєте. От задайте собі просто це питання. Я зараз емоційно себе почуваю на 3 з 10, чи на 5 з 10, чи на 10 з 10. Наскільки я себе емоційно почуваю. І коли ви задаєте собі це питання, ви просто усвідомлюєте, що по факту я не відчуваю себе там на 5 з 10, да? Я відчуваю себе там на 8 з 10, або навпаки, я відчуваю, давайте так, я не відчуваю себе на 10 з 10, да? Навіть на 8 з 10, я відчуваю себе на 3 з 10. Задаємо собі питання, що забирає в мене енергію, що висмоктує з мене енергію, а що додає мені енергію. Тобто, коли ми беремо і розуміємо, ось це забирає в мене енергію, а це додає мені енергію. Те, що, відповідно, висмоктує з вас енергію, ми маємо це мінімізувати. Те, що вам дає енергію, ми маємо його максимізувати. Блядь, я якось так сложно говорю, чи мені здається? Причому це я своїми словами говорю, я не розумію, чого так сложно виходить. Якщо прям дуже просто, робіть те, що вас надихає, робіть те, що дає вам енергію, і забирайте, прибирайте те, що висмоктує у вас енергію. Давайте на прикладах. Кожного ранку раніше, коли я прокидалась, я заліпала дуже сильно в рілсах. Тобто я відкривала телефон, він мене типу пробуджував. Я його відкривала, дивилась рілси, дивилась сторіс, ну в першу чергу я відповідала всім на питання, і в мене це займало приблизно 15-20 хвилин мого часу в ліжко. І я така, ну я типу лежу, мені хорошо, якби я прокидаюсь, да, і при цьому я ще роблю якусь паралельну справу. Але по факту мій мозок вже починає працювати трошки в інакшому напрямку. Я одразу даю імпульс своєму мозку, ми працюємо. І мій мозок такий, типа, а ніхера собі, я тільки прокинувся, а ти одразу мене накидуєш всякою інфою, і ще те, з якою швидкістю ідуть рілси, да, і коли ми їх переглядаємо, з якою швидкістю ми їх просто ось так от свайпаємо, ну це прям овер до хера. Знаєте, без порад оцих всіх, ну, людей, я просто така думаю, блін, а реально, а що зі мною буде, якщо я просто по те, що спробую не брати телефон до рук, коли я прокидаюсь з самого ранку. І я просто не можу вам передати, наскільки це класне відчуття. Тобто я зранку прокидаюсь, <laughs> і я вимикаю будильник, так, тому що я прокидаюсь по будильнику. Я його відкладаю. Якщо я нормально себе почуваю і я прокинулась, типу, ну окей, я просто рефлексую, дивлюсь в стелю, дивлюсь на вулицю, слухаю, як машини оце їздять, як ви зараз слухаєте. Я просто рефлексую. І за рахунок цієї рефлексії мій мозок, він потихесеньку прокидається. І, по-друге, в мене надихаються і дуже приходять дуже багато класних ідей. Типу таких ідей, які не прийшли б, коли я Просто гуляла б десь на вулиці. Не знаю, вони якісь чисті, вони якісь цікавіші, вони якісь нові і інноваційніші. Тому я реально вам дуже сильно раджу спробувати цю техніку хоча б тиждень. Не беріть до рук телефон, коли ви прокинулись, як мінімум 15 хвилин, щонайменше. Ви просто прокидаєтесь, вимкнули будильник, телефон залишили, ідете там собі в туалет, почистили зуби туди-сюди, приготували собі каву. Спочатку випили стакан води, <laughs> не забуваємо про це. Стакан води, потім сніданок, кава. І потім вже можете брати телефон до рук. Подумайте, що ви відчуваєте в цей момент, як ви наповнюєтесь, чи у вас є оцей простір для вашого особистого, да? Що ви хочете. Поговоріть з собою в цей момент. Це класна дуже практика, мені вона дуже сильно подобається. Я не змушу вас і не закликаю вас там займатися спортом, хоча багато хто каже, що навіть там в планці постояти дуже класно, просто зробити розминку дуже класно. Ну, я ще поки що до такого не дійшла. <laughs> Це потом буде якось, да? Зараз ми поки що на тому етапі, коли ми просто прибираємо телефон з наших рук на початку нашого дня. Другий основний пункт, який допомагає мені швидше, оперативніше, продуктивніше виконувати свої плани, це по факту виписування усіх планів. Я дуже часто стикаюся з тією проблемою у людей, що, ну, тому що я працюю на наставництві, так, я працюю на наставництві з людьми, і от дуже не вистачає цієї систематизації у вашому житті. Коли ви думаєте, в мене дуже багато планів, які мені треба зробити, але ви не згадуєте, не пам'ятаєте, не записуєте собі ці плани. Тобто вони у вас є в голові, це просто ваша каша по факту, в якій ви постійно болтихаєтесь. Для чого? Просто питання, для чого ви там болтихаєтесь? Випишіть собі все на листок, випишіть собі все в таблицю, випишіть собі все в замітки. Пропишіть, що ви маєте зробити. Коли воно у вас вже прописано, ви собі надалі можете набагато легше оптимізувати це по часу. Тобто, коли ви бачите усі свої плани на листку, вам набагато простіше їх реалізовувати. В мене є манічка, мені навіть якось моя подруга Саша, таргетолог, вона сказала, що в мене якась манічка саме на виконання вправ. Тобто я не вправ, на виконання задач. Тобто ми коли з нею працювали на груповому наставництві у коуча, у Ані Колесник, дуже класний коуч, дуже рекомендую. Прям наставництво було супер класним, супер продуктивним. Це, до речі, цієї систематизації взагалі я навчилась саме від Ані. І коли я виписувала собі ці всі плани, я просто виписувала навіть мінімальні, аля там відправити чек товаришу, да?
І ми, коли працювали в команді, да, Саша була моїм buddy, вона прям мені сказала: "Анет, в тебе проблема, в тебе якась манічка постійно, оце клік, клік, клік". Ну, в мене є таке. Я от люблю, коли я закриваю свій день робочий, і я бачу, що в мене купу виконаних справ. Тому що при цьому я не обесцінюю свій прожитий день, я не обесцінюю день, який я пропрацювала, і я бачу об'єм роботи, яку я зробила. І розумію, що насправді відправити емейли там трьом людям, написати "I hope this email found you well" and etc. Ти такий, типу, ну це теж займає час, і я це зробив, і я в цьому молодець. Тобто узагальнюємо, да, коли ви виписуєте свої плани на день і взагалі плани, коли ви розумієте, що мені цього тижня треба буде зробити то-то, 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 то. І ви коли його виписуєте, вам набагато легше їх реально реалізовувати, тому що ви його потім собі ставите в день. Це як декомпозиція, знаєте, така велика, великого списку. Мені це реально допомагає, я прям від цього фанатію. В мене от реально зранку відбувається все саме так. Я прокидаюсь, телефон до рук не чіпаю, іду снідаю, туди-сюди, викликаю таксі або йду на роботу пішки. І просто під час того, як іду, я відповідаю всім на повідомлення і так далі, і так далі. Я приходжу на роботу, відкриваю всі свої Excel-таблиці. В мене є по кожному проекту свої Excel-таблиці. Я дивлюсь, продивлюсь, що я зробила, що мені треба зробити, які поставить задачі на день. І після цього я просто їх виконую. Все. Але мені потрібно ось ця півгодини-година для того, щоб створити цей план свого дня, да, наступного, тобто цього, що буде, для того, щоб все систематизувати. Тоді я буду знати, що я це зробила, я це не зробила, я це зробила, я це не зробила. Тут ще хочу підмітити, що в мене є така фішка, я її почала помічати буквально останній тиждень. Коли я не знаю, які плани в мене на завтра, мене це дуже сильно збиває. Я не розумію, я наче гублюсь. Типу, а що я буду завтра робити? І в мене немає планів, я така, а я не знаю. Тому от я зрозуміла, що мені тепер краще буде ще і на завтра робити певний план, да, хоча б розуміти, що я маю зробити, запустити таргет, виставити сторітелінг, там опублікувати сторі, ну там, типу, рілси і так далі. Тобто я маю розуміти, що мені робити і завтра для того, щоб себе комфортніше почувати. Звідси якраз таки випливає, от як ланцюжок такий, да, і масштабне планування. Ми тут говоримо і про постановку цілей на місяць, на 3 місяці, на півроку і на рік. Можливо, на рік для декого важко, я знаю, що це навіть звучить важко, але в перспективі ви маєте розуміти, що ви хочете досягнути через півроку, де ви себе бачите через півроку. Якщо ви бачите себе на цьому самому місці, ну, блін, від цієї постановки цілей залежить ваше життя. Якщо ви не будете ставити цілі, бляха, муха, якщо ви не будете ставити цілі, запам'ятайте собі, ви не будете їх досягати. У вас їх немає. Як ви будете рухатись вверх або взагалі рухатись в своєму житті, якщо у вас немає певних цілей?
Бум! Це просто, ну, це інсайт. Це такий інсайт, що, ну, життя перевертається. Через це у вас постійно мають бути цілі, щоб ви постійно рухались. Коли ви ставите собі цілі, робите декомпозицію, аналізуйте, що ви маєте зробити для того, щоб досягнути цієї цілі. З цієї декомпозиції вже випливає якраз таки план на тиждень і план на день. І ваша ціль, вона просто автоматично реалізовується. Тому що ви собі чітко прописали, що ви хочете зробити, що ви хочете досягнути. І ви собі написали, що ви маєте зробити для того, щоб це досягнути. Це виходить, якась дуже експертна тема. Це вже якась платна лекція, чи що, я не знаю. Просто я це розповідаю себе на наставництві дівчатам завжди. І це дуже важливо, дуже важливо розуміти, навіть коли ти йдеш навчатись кудись. Нахрена ти сюди прийшов? Нахрена? Щоб що? Це тобі щось дасть? Якщо це тобі щось дасть, в тебе є чітка ціль, просто береш, робиш, і воно виходить, воно реалізується. Так, бувають проблеми, так, бувають спади там, і так далі, і так далі. Але в результаті ти йдеш до своєї мети, і вона, ну, реалізується. І це дуже важливо. Оце планування, постановка цілей і декомпозиція, вона дуже важлива в усьому. І тому я її раджу просто кожному. І тому якраз таки дівчата в мене на наставництві, вони постійно планують, постійно декомпозиція, постійно зробив, не зробив, чому не зробив, що не вийшло. Тут, знаєте, навіть, може, я дуже затягнула з цією темою, але тут ще дуже залежить від того, чому ти це не зробив. Якщо тобі це не подобається, супер! Ми переходимо до іншого питання. Ми переходимо до питання делегування. Наскільки... Боже, я прям <clears throat> трошки агресивна. Я трошки агресивна, да? Я просто так завелась. Така тема, я про експертність можу дуже багато говорити. Якщо ми вже говоримо про те, що вам не подобається це робити, да? Або ви витрачаєте дуже багато часу, я тут одразу хочу свічнути на делегування. Це та штука, яка супер-супер важко мені далась. Тому що я працювала і в дизайні, і в сторітелінгах, і в SMM повному веденні, і в зйомках, і в усьому, що хочеш. Тобто я знаю, як сторінку побудувати з повного нуля, без таргету. Ми про таргет не говоримо, це взагалі окрема ніша, окрема платформа, окрема вообще всесвіт, я там не знаю, я там не була. Я собі запускаю таргет, але типу я не берусь за таргет. Тобто я знаю, як з самого нуля побудувати сторінку. І відповідно я знаю всі процеси, як всі процеси працюють. І я скажу вам, найкраще і найгірше – це делегування. Давайте пройдемось, чому це найкраще і чому це найгірше. З найгіршого. Для мене це було дуже важко, тому що я постійно думала, я зроблю краще.
Ніхто так, як я, ніколи не зробить. І ти постійно про це думаєш, ти постійно думаєш про те, що ніхто не зробить так же класно, як і ти. Що візуал, що, ну, брати камеру навіть до рук, я така просто іноді думаю: боже мій, боже мій, що ти робиш? Просто. Але, скільки часу ти витрачаєш на те, щоб зробити цю операційну роботу? Я знаю, що це дуже важко, але це просто через те, що ви не знайшли свою людину. Це через те, що ви не склали правильне ТЗ, тестове завдання, це те, що ви не озвучили чітко, що ви хочете, щоб людина вам давала. От в мене в комунікації це супер важливо. Я просто абсолютно від А до Я поясню тобі, що я від тебе хочу. Якщо ти мені цього не даєш, пробач, нам треба прощатись. І делегування – це дуже важкий навик, який приймається, але це дуже допоміжний навик, який реально рятує мене зараз від того, що, ну, від того самого вигорання, так? Тому що, наприклад, усі монтажі по Ютубу, я вам реально скажу, як це було. Я просто лежала в ванній в один чарівний вечір, коли я була зайобана просто в хлам, і я просто розумію, Нет, в тебе висить перше відео на Ютуб, яке тобі треба змонтувати. І я просто сижу і така думаю: йошкін кот, як я це буду робити? А я в душі не гребу, як я це буду робити. І я просто розумію, якщо я зараз сяду за монтаж, я знаю все. Я знаю все, що я хочу. Я знаю абсолютно, які шрифти я хочу використовувати, музику, яке в мене буде інтро, як це взагалі все буде виглядати. Я прописала стратегію повністю усю. Але якщо я зараз сяду за монтаж, я розумію, що я вигорю завтра. Це навіть, ну, завтра. Завтра я вигорю, бо в мене на монтаж уйде годин 6 точно. А з урахуванням того, що я працюю повний робочий, в мене плюс додаткові проекти, я веду плюс свій особистий блог, я й вже працюю овертайм, а тут ще і за монтаж сідати. Просто зрозуміла, що найкраще для мене – це делегувати монтаж. І в мене було 3 людини на пробу, так? І я з цих трьох вибрала ту людину, з якою мені було найкомфортніше у спілкуванні, з якою я зрозуміла, що от саме з нею я хочу це робити. Все. Все. І в мене з'явилось більше часу саме на операційну роботу, саме на зйомку відео, саме на прописання сценаріїв, саме вже на розвиток свого блогу, на відоси і так далі, і так далі. Тобто в мене більше часу з'явилось на це. Думайте, куди ви вкладаєте свій час. Думайте, як ви його вкладаєте. Думайте про те, в що ви його вкладаєте. Тому що якщо вам подобається те, що ви робите, якщо ви знаєте, що це ключовий поінт, це ключовий момент того, що ви робите, і це призведе вас до результату, робіть це. Але якщо ви знаєте, що ви можете це делегувати іншій людині, краще делегуйте. Буде важко, буде затратно, я розумію. Але навіть якщо ви витратите гроші, вам ось це потім зверху, да, принесе набагато більше.
Просто повірте мені, воно того вартує. Передостанній пункт того, що дійсно заряджає мене і взагалі робить мене такою продуктивною, це те, що я супер горю справою. Я просто знаю, що я роблю, я знаю, для чого я це роблю. Я знаю, наскільки воно мене постійно мотивує, наскільки воно постійно рухає мною, наскільки воно постійно ось в такому... Ну, серце в мене горить, розумієте, душа в мене горить від тієї справи, якою я займаюся. І мене настільки мотивують відгуки учнів, які в мене на наставництві, мене настільки мотивують відгуки клієнтів, з якими я працюю, мене настільки мотивують слова моїх друзів, які вони кажуть, коли вони бачать мене під час процесу роботи. Коли, ну, блін, оце все, що відбувається в моєму житті, воно настільки генерує мою енергію, воно просто так от бере, я як фенікс постійно така тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, споміняюсь і просто така регенеруюсь. Тому що, ну, по факту, як можна не любити, як можна не бути суперактивною, коли ти обожнюєш справу, коли ти обожнюєш те, чим ти займаєшся. Як тільки ви знаходитесь на неулюбленій роботі, тільки тоді ви просто оцей день сурка прийшов, отработав і ушов. А якщо ви любите свою роботу, якщо ви горите своєю роботою, вона завжди буде вам приносити радість і тільки позитивні емоції. До речі, говорячи про це, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з вас горить справою, якою він зараз займається, якою він чи вона зараз займається. Чи ви зараз працюєте на улюбленій роботі, чи не на улюбленій роботі? Мені просто цікаво з вами поспілкуватись про це. Просто, щоб, ну, знаєте, там трошки поговорити. Тому що я, дивлячись назад в своє життя, завжди працювала на роботах, від яких я фанатіла. І як тільки я не могла, ну, типу, не насолоджувалась цією роботою, я просто брала і звільнялась. Тому що я така, ми на роботі проводимо 8 годин, це зараз, я раніше в общепіті працювала, я проводила там по 14 годин, проводила більшу частину свого життя, а другу частину я просто сплю. Я що, маю не насолоджуватись нею? Ви про що? Ви взагалі про що? Типа, ні, ні, баста. Я маю насолоджуватись від роботи. І тільки це буде приносити мені енергію. Тому пишіть в коментарях, чи ви працюєте там, де вам подобається, чи ви ненавидите свою роботу. Нормально, я не буду жалітися вашому босу. Чесно. Чесно. <laughs> Та чесно, ну пишіть, пишіть, пишіть. І там про лайки не забудьте, і про дизлайки. Ні, дизлайки не надо, пожалуйста. <laughs> І про дизлайки не забудьте, і про підписатися на канал не забудьте. Оце все, пожалуйста, отам. Охуеть. Заклик, конечно, молодець. Всі прям після цього взяли, полетіли і делали. І переходимо до останнього. Останнє найскладніше. Даже після, да, ну, я думала, делегування найскладніше. Ні, ніхера, останнє найскладніше. Відпочинок.
<laughs> Вам смішно, а мені ніхера не смішно, тому що я в цьому потоці іноді тупо реально забуваю про відпочинок. А це, на хвилиночку, дуже важливий аспект. А це, на хвилиночку, дуже важливий аспект, тому що це якраз той момент, коли ви відключаєтесь від своєї роботи. Мені супер важко відключитися від роботи, тому що, ну, робота — це є моє життя, розумієте? І я така, що б зі мною не сталося, навіть якби я поїхала на відпочинок, я... <laughs> Треба відкрити двері, sorry. І щоб не сталося, я постійно беру з собою телефон. Тобто, коли я навіть їду на відпочинок, я така: познімаємо контент! Типа, от я тільки що помітила, що мені так странно, коли ти сидиш, бо я бачу твоє лице, я така, а це, виходить, у мене є зритель. До мене прийшла Лера сьогодні, і вона...
Це виходить, що, типу, ну, я взагалі наблюдатель тут зараз.
Все, іди, наблюдатель. І, коротше, щоб не сталося, я постійно знімаю контент. Тобто відпочинок це чи не відпочинок, постійно ти в напрузі, постійно ти працюєш, да? І ось тут моя найбільша порада – реально відпочивати. Це настільки важко, особливо коли ти в потоці всього цієї емоційності, коли ти в потоці цієї активності, яка відбувається в твоєму житті. Ти просто летиш і ти такий: а боже мій, а що для мене взагалі відпочинок, коли тобі хтось каже, типу, відпочинь, а що це таке? Вообще, я в душ чаю, типу, що це таке. І я просто зрозуміла, що для мене відпочинок – це якраз таки час проведення з друзями, це якраз таки похід на матчу, просто матча тайм моя улюблена, так? Але це для мене теж рефлексія, це для мене теж час для себе. Так само це і спорт, зал, в який я ходжу, так? Тому що я тоді спілкуюся зі своїм тренером, я не заліпаю в телефонах, як роблять це більшість. Знову ж таки, waste of time. Ми не waste of time, ми invest in our body, in our mental health і все таке. Тобто ось це є ключові поінти, які являються для мене відпочинком. Я б з радістю, з задоволенням ще б кудись їздила, якби в мене була машина, да, наприклад, там в парк, який в нас є, або просто променади якісь робила. Але по факту я ходжу на роботу кожного ранку і кожного вечора з роботи, да, або після залу. І для мене оцей променад в 40 хвилин, він вже є якби відпочинком, якимось таким фізичним. Я з вами поділилась основними пунктами, які я відкрила для себе, да, протягом свого життя, які я зрозуміла, що вони класно оптимізують мій час, класно впливають на мою продуктивність і які мені важливо дотримуватись. Я прошу вас написати в коментарях, що вам допомагає бути продуктивними, що для вас є продуктивність, що оптимізує ваш час взагалі. І серед тих, хто напише, я виберу одного переможця і розіграю між вами 500 гривень. Я люблю такі.
Я люблю таке. Клас, клас, клас.
Ми любимо таке.
<laughs> Ми любимо таке. So, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм. Я вам дуже дякую за те, що переглянули це відео. Я сподіваюся, воно було для вас дуже корисним. Цьомкі-бомкі. Па-па!